Ми зараз їдемо в село Новопавлівка. До, там нас буде чекати Омельченко Ольга Іванівна, по-моєму, я добре не пам'ятаю, по, і Бойко Олексій Іванович. Так що, да, оце ми їдемо спочатку на дому, ми виплатимо цим людям пенсії, потім ми під'їдемо ще в центр села, нас там повинна чекати жінка. Каби, каби, дрони, ракети бувають. Так що прилітає все.
Гуманітарки нам не привозять нічого, щоб знали ви, я скажу. Оце одна почта рискують, оце хай їм Бог дає здоров'я, понятно, і щоб вони їздили до нас. Оце одна
Олія, моющее он посуду есть мить, порошок ось є стирать.
пенсію отримуємо, газети і за світ платимо.
Ну, за світло платимо, да?
Світла немає. А за світло платимо, такі платіжки приходять, що вже до ножка дзвонили, що а за що ж ми платимо, як уже півтора чи два місяці немає світла. Увесь центр розбили, розбили весь центр, там страх і ужас, страшно їхати і дивитися оце на все. Там усе в руїнах стоїть. І боїшся, і плачеш. Усьо. У мене мамка дев'яносто вісім років. І я нікуди не виїжджаю. От у нас на вулиці осталося я із мамкою, Свята Мацькова осталася, і Терюхини двоє осталося мужиків. І все. А то пусто. По всім селі немає людей. Сидимо в хатах, у хату поховаємося із хаті, як ото бомблять, або дрони як летять, ото ж городи ж посадили. Дрони летять, чуємо, гудуть. О, кажу мамці, вона глуха ж у мене. Так я її за руку, давай тікай, а воно ж тут же в нас садки, і ото в садок ми тікаємо. Ото так. Да, як дрони летять. Ну, а як каби, каби. Я ж кажу, це страшне, це страшне доцю, це страх і ужас. Це страшне таке переносить. Вона сказала, нікуди я не поїду. І в мене, я сина поховала третього декабря. Куди я поїду? Нікуди я не поїду.
Та от уж було здорово обстрілювали, а ну, зараз постійно стріляють, кидають. То одне время було, що зарядили ма- тиждень, мабуть. А так не, не сильно, ну, ну все рівно, що ж нема ні світла, нема ні телефонів, нема ні зарядки, нема нічого, як можна вижити, як. Погано я просила, навіть лікарства не привезли. Ніхто не навідується, ні спрашує, ні до нічого. Може, в житті я ви, ви, вибралась, мені до врачів треба, що вони привезли, кинули ящик той з- З тими пластівцями, блін, як мені виживати, як я ж- живу на лікарствах і в мене закінчились, я не знаю, як мені далі, що мені далі робити.
Під'їхали до людини, виплачували Омельченко Ольгі Іванівні пенсію. І пролунало два вибуха гучних. Ми стараємося не, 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 не задержуватися довго в таких місцях, бо, ну, опасновато. Ось, бачите, що від магазинів залишилось. Центр розтрощений повністю, повністю. Ось наше відділення було Укрпочти. Ось що залишилося із здання. Новопавлівка мені дісталася з першого лютого. М, В январі місяці там от уже масовані такі обстріли почалися. І то ж почту, е, маб, двічі, мабуть, там же ж раз у школу прилетіла, почта була рядом з школою, і пот- потім другий раз прилетіло, і там розформували відділення, о, і наділили участок Новопавлівка мені. Я людей не знала, люди мене не знали. Ну, наладили все відношення, в нас було все дуже добре, все хорошо. Потім же ж люди почали виїжджати, і така от обстановка, почали так обстрілювати громко, сильно. І люди повиїжджали. Тепер так от приїхали бистренько, виплатили. З людьми созванюємося на телефоні. Страшно. <laughs> Страшно, звісно, страшно. Ну, ми ж усі під Богом ходимо. Мовчки сіли і поїхали, чесно, <laughs> от вам скажу так, мовчки сіли і поїхали. Надо. Надо їхати, люди ждуть. Були обстріли, якраз кабами накрили. Ну, ми, я подзвонила до менеджера, кажу, так і так, обстрілюють, кажу, каби. Ну, ми виїхали з села, постояли, підождали, трохи воно успокоїлося, і ми вернулися назад, доплатили пенсію і благополучно поїхали назад. Ну, далеченько, ну, ви знаєте, по ощущенням ми, ми чувствували. Машина тіліпалася, земля двихтіла під ногами. За нами ганявся. Слава Богу, він зацепився в ветках дерев. Дрон. Да, в нас е, там є е, село Мар'янка, воно дуже віддалене, воно ближче туди до кордону, вже з Донецької області, мур- чи там через рік вже починається село. Ой, ми ж, у нас там бабуся одна жила, і ми ж поїхали, бабусі, в нас е, в раз у місяць було по, по, по потребі довоз пенсії бабусі. Поїхали, виплатили бабусі пенсію, бабуся в нас купилася, тому що у них там же ж не магазинів, нічого немає. Ой, я ще ж вийшла, стою, розмовляю з бабусею, чую, гуде щось, дзищить, вірніше, не гуде, а дзищить. Я до водія кричу, давай бігом, кажу, в машину сідаємо. І воно ж зарослі, кущі, і він, то, чи низько він там спустили, вони його, чи Бог його, знаєш, він, коротше, за- зачепився у ветках дерев. І ми бігом же ж ото сіли з водієм в машину і поторохтіли. Виїжджаємо на дорогу, вже ця дорога, що нам треба до колони Межової, як їхати. Я у вікно дивлюся, а в небі летить шахед.
<laughs> Я водію кричу, кажу, он дивися, шахед. А потім дивлюся, ну, знаєте, таке якесь враження, як наче в кіні. Він розвертається і таке, і, і, і таке, як летить на нас. Я йому кричу, давай бігом, кажу, лети. Тому що, кажу, я не знаю, що з нами <laughs> буде. Я, я в ту хвилину, чесно, оці п'ятнадцять минут, оці сім кілометрів, поки ми їх проїхали, я вспомнила всі молитви, <laughs> які я знала. Я тоді колотилася, отак я, ми заїхали вже в село, вже, ну, більш безпечне місце. Я кажу, так, остановлюся, кажу, щас, кажу, ми успокоїмося трошки, кажу, поїдемо далі <laughs> працювати до людей, тому що, кажу, в такому стані до людей їхати працювати не треба.
Це як давно було? Плюс-мінус.
Ну, десь приблизно місяць. Після цього випадку бабуся звідтіля вибралася. Вибралися вони з того села, в них там случився прильот, прилетіла ракета, і вони вибралися пішки сім кілометрів, йшли люди в безпечне місце. Філія і дача, там, там уже це теж мої були села, теж я їх обслуговувала. Е, ну, там уже людей немає. Люди вже повиїжджали, там, там і села, сел практично немає дачного, філій, там вже його розбомбили. За тиждень у нас Підгородня два дня, Райполе два дня, іде Іванівка два дня у нас іде в тиждень, це ми по два дні ми виїжджаємо. І Новопавлівка в нас субота один день тільки. Починаючи із вівторка робочого його тижня, ми практично кожен день ми проїжджаємо або буваємо в зоні бойових дій. Чугуєво село, там три пенсіонера у нас проживає. Дрони літають, прильоти були, дрони літають. Ну, в основному дрони. Бабуся дзвоне з утра, каже, ти будеш їхати сьогодні до нас? Кажу, ну а як же, ваш день, кажу, звісно, буду їхати. Машину ховайте в посадки, а сама пішки йди попід деревами. Кажу, добре, хорошо, <laughs> так і зробив. Ну, я завжди читаю молитву сама про себе. Ангел мой, ти со мною, ти впереді, я за тобою.
Допомагає?
Я надіюся. У мене просто надія і віра в душі є, що без його відома з моєї голови не впаде ні одна волосинка. До цього я працювала в нашому Межівському ремі контрольор енергонагляду. Там почалися в нас сокращення на роботі, людей потихенечку, потихенечку сокращали, і дійшло і до мене черга дійшла. Ну, мені була потрібна робота, мені предложили вакансію начальника П В П З на Укрпочті. Я звернулася, ну, мене прийняли на роботу. п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року я приступила до роботи. На той час у нас було ще тихо, спокійно, добре.
Все хорошо було. <laughs> Я п'ятнадцять років майже пропрацювала в РЕСі. Спілкування з людьми, от ми ж там же ж теж по селами, ми в кожному селі ж бували з людьми, оце по вулицях вдолі поперек же ж ми ходили, спілкувалися з людьми. І, в принципі, оце всі населені пункти, які я зразу обслуговую, я їх обслуговувала і в РЕСі. Так що мені ці люди дуже знайомі, дуже близькі. І вони мене знають, і вони ждуть нас, і вони просять, ти нас не бросиш, ти нас не бросиш, ти нас не кинеш. Кажу, ну, поки тихо, ще більш-менш так обстановочка така нормальна, що ще терпіти можна. Кажу, звісно, я буду працювати до останнього. <laughs> Коли відпочиваємо, ну, після закінчення робочого дня позакривали зміну, поробили всі роботи, які положено тут по нашій цій. І вдома, вдома чоловік підтримує, дзвоне без кінця і краю, ти як, ти де, чи нормально, чи в порядку. Я тебе жду. І, ну, таке. Ну, я прийшла на роботу, я повинна виконувати свою роботу. Надо. Люди ждуть, ви ж знаєте прекрасно. Там, ну, позалишалися практично пенсіонери, одинокі люди. От одинокі люди, в яких, ну, немає куди виїхати, які не хочуть просто виїжджати, залишати свою домівку.